Ти штовхаєш людей в метро безкоштовно? Фу, дізнайся прямо зараз, де за це тобі заплатять до двох тисяч доларів. А ще сто ка доларів за відлов м'ячів для гольфу. Відгуляв на весіллі, отримав ще дві тисячі доларів зверху. Тусуєшся з пандами? Це не тільки мімімішка і контент в інсту, а ще тридцять дві тисячі баксів на рік бонусом. Йой! Всім привіт! Це канал LC Work, і ми розповідаємо про топ десять незвичайних професій у світі. Водолаз за м'ячами для гольфу. Професія здобула популярність завдяки пірнальнику Форесту Ротчайлду, який співпрацює з багатьма клубами для гольфу. Його середній улов за день – чотири тисячі кульок. Для клубів це вигідніше, ніж купувати нові кульки, а для водолаза – високооплачувана робота. Зарплата сто тисяч доларів на рік. Що важливо – мати навички водолаза та орієнтуватися на дні водойому. Яка потрібна освіта? Аквалангіста. Професійний відстоювач черги. У шістдесятих-вісімдесятих роках ця професія була досить поширена. Безробітні міські жителі за невелику плату стояли в черзі за продуктами. Таким чином допомагали більш заможнім людям. Також цей вид заробітка популярний і сьогодні. Наприклад, у стріт-фешн індустрії, коли бренди одягу випускають лімітовану колекцію, та за нею вибудовується велика черга. Ті, хто не хоче стояти по декілька днів, а таке буває, платить таким людям з великою витримкою. Зарплата від двадцяти чотирьох до сорока доларів на годину. Що важливо, терпіння та фізична підготовка. Яка потрібна освіта? Не має значення. Лего-скульптор. Якщо ви бачили величезні зібрані фігури у фірмових магазинах Лего, то знайте, що їх зробили саме вони. Скульптор Лего – це свого роду великі діти, які відповідають за конструкції з кубиків для магазинів та різноманітних заходів. Зарплата – понад тридцять тисяч доларів на рік. Що важливо, навички оформлювача та відмінне знання продукту. Яка потрібна освіта? Дизайнера чи мерчендайзера магазину? Професійна подружка нареченої. На весіллі вона виконує всі функції справжньої подруги, допомагає у підготовці нареченої, організації урочистостей, бере активну участь у святі тощо. А влаштуватися на таку роботу можна у спеціалізованому або весільному агентстві. Зарплата триста – дві тисячі доларів за одне весілля. Що важливо, вміння швидко адаптуватися в оточенні незнайомих людей, позитив та відкритість. Яка потрібна освіта? Бажаний ступінь у сфері івент-менеджменту та або акторської майстерності.
Герпетолог. Зміїна отрута цінується в медицині, адже в малих кількостях вона здатна творити чудеса. А як добути її з живої змії? Подоїти. Тому спеціально навчені люди займаються цією справою, для якої, як бачите, придумали назву і цілу професію. Чи варто говорити, що це робота для справжніх сміливців, які не бояться взяти в руки отруйних плазунів? На день вони можуть подоїти по двісті-триста змій. Зарплата залежить від того, скільки змій обробив герпетолог. У США такі зарплати стартують від дев'ятисот доларів на місяць. Що важливо – сміливість, швидкість і знання поведінки змій. Яка потрібна освіта? Не має значення. Якщо цей список достатньо вас вже вразив, протисніть вподобайку та зробіть підписку на наш канал LC Work, щоб надалі дізнаватися більше про роботу, професії та ринок праці в цілому. А ми погнали далі. Доглядач панд. Найбільший у світі китайський заповідник панд наймає на роботу спеціальних людей, які доглядають наймиліших у світі тварин. До їх обов'язків входить догляд за пандами, годування та спостереження за станом тварин. Крім того, робота має важливе екологічне значення, адже збереження популяції панд – це серйозне загальносвітове завдання. Зарплата – до тридцяти двох тисяч доларів на рік. Що важливо – вміння працювати з тваринами. Яка потрібна освіта? У пріоритеті ветеринарна освіта. Психолог для тварин. Психологи, які працюють з тваринами, займаються аналізом поведінки домашніх вихованців і пояснюють господарям причини тих чи інших поведінкових особливостей тварини, допомагаючи їм у подоланні проблем, що виникають. До речі, послуги цих фахівців стають все більш популярними за кордоном. Зарплата – двадцять вісім тисяч доларів за рік. Що важливо – вміння працювати з тваринами та любов до них. Яка потрібна освіта? Вища психологічна та ветеринарна. Професійний обіймач. Коли комусь сумно і самотньо, на допомогу приходять професійні обіймачі, готові обійняти та підтримати кожного, хто цього потребує. У наш час соціальної відокремленості ці фахівці особливо затребувані. Зарплата до шістдесяти доларів на день. Що важливо – щира готовність підтримати іншу людину та готовність до близького тілесного контакту. Яка потрібна освіта? Відмінно підійде психологічна освіта. Трамбувальник пасажирів у метро. Таких фахівців називають осія. І вони постійно працюють в Японії, а також аналогічна професія є в Китаї. До обов'язків по вакансії входить активна допомога пасажирам при посадці в переповнені вагони метро. Вперше посаду запровадили в Токіо на станції Синдзюку, яка пропускає понад три мільйони осіб щодня. Зарплата. По деяким даним, вони отримують від семисот до двох тисяч доларів на місяць. Що важливо – сила в руках, стресостійкість та міцний характер. Яка потрібна освіта? Базова освіта працівника метрополітену.
Доула. Доула – це співробітниця, яка надає професійну допомогу жінці під час вагітності та під час догляду за новонародженим. Вона не є медичним працівником, а надає виключно психоемоційну і фізичну підтримку та може допомогти у пошуках важливої інформації. Зарплата від трьохсот до тисячі шестисот доларів на місяць. Що важливо, мати розвинуту емпатію, психологічні навики, витримку і емоційну стійкість, яка потрібна освіта. Потрібно пройти програму підготовки. Вона зазвичай розробляється великими організаціями на кшталт Donna International та Childbirth International. Також є окремі курси при університетах та коледжах. Тільки не кажи, що ти не захотів стати одним із них. Пиши в коментах, яку саме з цих професій ти хочеш отримати, та реєструйся на нашому сайті з пошуку роботи L C Work. Всі посилання є під цим відео. Та не забувай протиснути вподобайку, дзвіночок та підписку на канал.